Мирного ранку, любі друзі! Вас вітає Бюро щастя. Сьогодні двадцять третє жовтня на календарі, і наші вітання летять в село Артирівка, що на Окнянщині. День народження відзначає чудовий чоловік, найкращий турботливий тато і дідусь шістьох онуків, прекрасний майстер на всі руки, господар Попатенко Йосип Петрович. І цей сюрприз сьогодні для нього. Наш рідний, люблячий, найкращий, наш батько. Сьогодні з великою повагою і любов'ю ми вітаємо тебе з днем народження. Бажаємо тобі, наш дорогий, міцного-міцного здоров'я, творчого натхнення, сил, терпіння і життєвої мудрості. Залишайся таким же люблячим, турботливим, працьовитим і справедливим. Нехай твої добрі очі світяться щастям, посмішка ніколи не залишає твоє обличчя, а твоєї енергії, дружності і позитиву вистачає на всіх друзів та близьких людей. Ми дякуємо тобі, рідний, за життя, за твою мудру пораду, за твою доброту і помірну строгість. Любимо тебе безмежно. І сьогодні цей музичний подарунок і сюрприз для тебе. Шановний Йосипе Петровичу, будьте щасливі, миру вам, злагоди, добра, радості і любові на многії літа. Сьогодні цей музичний подарунок від вашого сина Олександра, невістки Світлани та від онуків Христини та Дениса. З днем народження вас! Сидить на лаві батько біля хати і дивиться в небесну вдалечінь. Задумався, бо є про що згадати, немало пережив він у житті, немало пережив він у житті. Живий мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. В саду, що посадили твої руки, так пахнуть вишні, яблуні цвітуть, сюди приходять діти і онуки, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть, дасть Бог і правнуки в твій сад прийдуть. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта. Живи, мій любий рідний тату, на многі радісні літа, хай буде кожен день, як свято, добро і щастя в дім твій приліта.